Про події у Верховній Раді говоримо сьогодні з нашим гостем, політологом Володимиром Цибульком. Володимире, добрий день. От як ми чули, прийнятий бюджет сьогодні за 3 хвилини, тобто в такий короткий термін, без обговорення, всього лише підняттям рук. Це ж порушення регламенту. І чи може Верховна Рада після цього далі називатись парламентом?
Ну, взагалі, ескалація подій в самому парламенті свідчить про, власне, парламентську кризу і давню. Довіра до парламенту – це всього лише декілька відсотків. Довіра до політичних партій так само декілька відсотків. Є проблема довіри взагалі до інститутів влади, а відновлювати таку довіру можна було б, звичайно, починати з парламенту.
Ваш колега Володимир Фесенко назвав у Фейсбук такі останні події Верховній Ради переходом до білоруського сценарію або початком кінця парламенту в цьому складі. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою сьогоднішніх подій?
Я думаю, що парламент в такому вигляді не закінчиться. Його може закінчити тільки опозиція. В принципі, така опозиція дуже зручна для нинішньої влади. І йти на нові вибори, аби прийшли реальні політики, потужні політики, сильніші від нинішніх опозиціонерів, мені не виглядає так, що влада своїми руками виростить для себе серйозніших опонентів, ніж вона має.
Враховуючи ці останні події, чи повинна опозиція тепер вимагати відставки парламенту?
Опозиція повинна застосувати весь інструментарій, яким вона володіє, якщо вона мислить категоріями стратегічними, то боротися за відставку парламенту, очевидно, треба було вже з першого дня Майдану, коли мільйон людей стояв на вулицях. Опозиціонери в той час не говорили ні про які стратегічні вимоги. Вони говорили про відставку двох-трьох посадових осіб.
А ви казали, що опозиція вигідна для теперішньої влади, а чим саме вона вигідна?
Ну, певною безпорадністю, несконсолідованістю, нескоординованістю.
Угу.
І, ви подивіться, навіть Майдан починає стомлюватися від цієї опозиції. Але опозиція пішла помилковим шляхом з першого дня. Замість розширювати коло партій, розширювати коло союзників своїх політичних на Майдані, вони фактично весь час, всі ці 1,5-2 місяці боролися із потенційними партнерами. І от вони отримали те, що отримали.
Серед опозиції, опозиціонерів зараз вже лунають заклики складати свої мандати, оскільки ми знаємо, що згідно з Конституцією Верховна Рада не вважається якби чинною, коли в ній менше ніж 300 депутатів. Як ви можете прокоментувати?
Так, але це законодавство, в принципі, це законодавство реалізувати зараз неможливо.
Ага.
Чому?
А чому?
Тому що складанням Та можна було, скажімо так, зменшити склад ради менше 300 людей, коли була пропорційна виборча система, і політичні партії могли з'їздом анулювати список свій в ЦВК. Зараз, наприклад, складання цих мандатів передбачає входження наступних за списком депутатів. А хто змусить скласти мандат мажоритарника, який витратив величезні кошти на боротьбу за цей мандат, і він, звичайно, його не компенсував собі ніяким чином. Тобто, ну, ситуація дуже-дуже, я б сказав, складна для саме такого шляху, для боротьби за розпуск через зменшення.
Таким чином, ага. Ну а що тоді повинна робити опозиція зараз, як ви вважаєте?
Я думаю, що в першу чергу треба боротися за симпатії виборців. Тобто, якщо кияни стомлюються від Майдану, наприклад, я думаю, найперше, якщо черговий сценарій п'ятнична бійка, суботня істерика, недільне віче, то після цього недільного віча все-таки треба було б спростити життя киянам, хоча б для початку, тобто розчистити шляхи, дороги. Є багато місця в центрі, аби табір був, але мені здається, що є втома киян певна. І кияни, звичайно, душею і серцем підтримують Майдан, але ну, є ще життя, є ще побут, і з ним боротись дуже важко.
Сьогодні Верховна Рада, крім того, що ухвалила бюджет, схвалила ще ряд законів. Ну, зокрема, серед них, скажімо, такий закон, який посилює захист суддів, правоохоронців і навпаки, скажімо, загрожує мітингувальникам і забороняє збиратися колони у 5, більше як 5 авто. Як ви можете прокоментувати ці, зокрема, ці закони?
Ну, чесно кажучи, нічого іншого, ніж копіювати російський стиль самозахисту держави, українські депутати провладні не придумали. Ну, і система влади. І це виглядає дуже комічно, тому що те, що в Росії виглядає як, ну, справжня трагедія чи драма, то це в нас виглядає, з'являється у вигляді фарсу. Особливо кумедно виглядає закон про недержавні організації як закордонних агентів.
Угу.
Це питання номер один. А Россотрудничество в Україні – це закордонний агент чи ні?
Ну,
А церкви, які мають єдність там з Московським патріархатом чи з Римом, це закордонні агенти чи ні? Тобто, мені здається, що по аналогії з Росією провладна більшість потягла кілька ниточок, і вона теж перетворюється в, ну, слабка опозиція робить і владу слабкою. Тут, тягнучи ці ниточки, мені здається, що провладна більшість наробила сама собі шкоди.
я зрозуміла. Добре, дякую вам, пане Володимире. На жаль, у нас не так багато часу. Нагадаю, що у нас в гостях був Володимир Цибулько, політолог, і говорили ми про сьогоднішній парламентський день.